Йому е, під силу по зубах. Це все. От це трохи восстали на ноги. Ті. А то, як показували перші, як
Диви, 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 бачиш?
А от вони його ловлять через подвійну суцільну зуп- е, розвернувся.
воювали,
Бачиш?
Бачив, Андрюха?
Бачу, бачу. Я бачу,
Чувак розвернувся.
Диви, що.
шкода, чорна, здається. Але я їх не бачив, розумієш?
А вони за ним, а він їх не бачив, розумієш, вони чик його. <laughs>
Шкода, я казав, бачу.
Каже про системні помилки. Коли на моніторчику пише, наприклад, помилка е десять. Дивишся, ага, там то-то, то-то. Таке.
та то, то навіть у тому є такі помилки. У паспорті, книжці, ну а я.
Та в книжці, паспорт, ну, але розумієте, там такого не пише, я вже всю книжку маю.
О, бачиш,
Ну та не всю. Ну перегортаю та перегортаю. Ну та нема такого, ну що я можу зробити?
десь що знову когось догнали, чи що? Що не можу поняти.
Та, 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 їдуть.
Ще когось догнали, так.
Бачиш? Ще когось, так.
А що він зробив?
Та його.
Не знаю. А, їдь.
Це той самий чи то не той самий?
Ні.
Ні, то другий, бачиш, то вже джипік такий.